Ми з зайкою прийшли до клініки. У неї така проблема. Це випадіння матки, так? Ні, у неї ж матки немає, у нього доміна, у неї випадіння влагалища. Тобто слізистеє неї вагаліще даже. Це випадіння слизової, так? Да? Да. Ось така проблема, тому треба зараз терміново робити їй операцію. У неї вже там виділення такі гніні. Вже є запалення, тому з цим тягнути не можна, вже її вкололи. Так, такі є. ми будемо робити зараз собаці. І це коштує недешево, да, десь 4-4,5 тисячі. -4 да, десь 4,5 тисячі. Нам дуже потрібно зібрати, щоб зайці зробити цю операцію. Тому прошу Підтримайте зайку. Хороша собачка така. Треба, щоб ще була здоровою. Сайки зараз дамо сім пару чухалась. Зайки, Ласоші і Маші. Вона вже поїла. В неї, мабуть, випадіння матки сьогодні. Ми все виложимо в сторіс, дзвонили лікарям, ходили. Завтра спробуємо її відвезти так. Зараз підемо із неї, з нею, з Машею погуляємо, бо були взриви, вона перелізла і інші її собаки теж досі трипають, кусають. Буде вона в домі жити. Машу зан... напагнула клітку. Пішли, це наша красуня, якуся гуляє. Я вам покажу. Просто треба 6 туалету, але там вже в мусорці вона лежить, вона погнула оце, що для, ну, для водички погнула. Зараз покажу вам, бачите, як вона розігнула ту клітку. Як вона вибиралася, просто у нас камера тільки одна. Зараз вам ще покажу, боковий. це вже мусор будемо викидувати. Як вона погнула. Ці свиня порозривали, Я не знаю, що робити, прогнула взагалі цю клітку нову. Це жесть. І вилізла через вікно. Вибивала, чи воно що зривами, ну, там по Ну, На відео побачите. І воно було виламане, все вона попереворачувала. Кожен день тут наводимо порядки, але як бачите, все зараз знову навели, але до цього був жах. Вона там жесть, що витворяла. Заєчку пустили. Зараз будемо її. Шампунька і змягчаємо вичесувати, бо це, це жабить, яка вона толстушка, що вона не гуляла. Собаки її знову ображають, були взриви, вона перелізла, ховалася вчора в будці. Ми все повиставляємо, покажемо, як ми знімали це на нашу камеру. Переживали того зв'язку, немає то поганий інтернет, мабуть, що ми підключили, але є. Ми багато колись дзвонили, тільки один фрегат згодився. Ось. Як Маша, чи від вибуху у то вікно вилетіло, я не знаю. Я сьогодні його закривав, але мені кажеться, що йому мухана. потрібно нам нове вікно. Виламала чи то від вибухів, і що він ще погано було, Маша. Ми потім знімемо, як вона поламала клітку, вибралась тут все, попереворачувала і втекла туди. І її десь сутки майже не було, але вчора менше. під вечір менше. Ну, Вчора вона повернула, Ходила, слава шукалась, Богу. Вона, вона вже сама лежить, прийшло. бачите? А сама прийшла, десь ховалася. Зайка. Процедури у зайки, Киті там їдять, в мені в спить її дочка, вона їсть. Це щось наша курочка повинна їсти, там теж лежить. Боря тут лашиться.